Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Авіаудар по Омельнику. КАБ зруйнував приватний будинок. З-під завалів дістали тіло загиблого сорокадев'ятирічного господара. Його сорокасемирічній жінці надали допомогу на місці. Загалом окупанти п'ятсот тринадцять разів били по області. Запустили десять авіабомб по цивільним. У Гуляйполі та Єгорівці горіли будинки. У Приморському нелюди вгатили дроном у цивільне авто. Понад п'ятсот домівок на Вільнянщині залишились без світла через пошкодження електрообладнання. Тривали аварійно-відновлювальні роботи. Окупанти знову лізуть. Рашисти провели чотири штурми на Оріхівському напрямку, намагались наступати в районі села Привільного. Атаки відбили захисники України. Нардеп із Запоріжжя Євген Шевченко проведе під вартою ще два місяці. Таке рішення Печерського районного суду Києва. Нагадаємо, його підозрюють у держзраді. Шевченко поширював фейки російської пропаганди, неодноразово зустрічався з Лукашенком. Днями заявив, що написав листа Трампу, щоб той повернув демократію в політику України. Поки Євгеній посидить у СІЗО до першого травня без права внесення застави. Може, неокрепший розум все ж запрацює? Мабуть, ні. Понад два десятки мертвих бакланів знайшли на узбережжі Дніпра у Запоріжжі. У Держпродспоживслужбі з'ясували пірнаті уражені патогенними грибами. У шлунках виявлено багато гельмінтів. Вірусних захворювань, небезпечних для людини, не виявлено, повідомили у міськраді. У Запоріжжі судили колаборанта Юрія Фуртатова з Мелітопольського району. За мирних часів він охороняв зеків у Веселівській колонії, пішов на пенсію. Від початку окупації прислужував рашистам, вишукував українських патріотів, воїнів АТО та власників мисливської зброї. Через півроку служби виявився непотрібним руснявим через алкоголізм. За півроку служби окупантам сяде на тринадцять років. В Україну повернули ще семеро дітей з ТОТ Запорізької та Херсонської областей. Причина виїзду стандартна – окупанти переслідували та тиснули на батьків малечі, аби ті не навчали дітей в українських школах. Лаяв Україну та підтримував РФ. У Запоріжжі судили жителя, який виправдовував російську агресію та окупацію наших земель. Цю бредоту публікував у себе у Телеграм, за що сидітиме п'ять років. Запорізький спортсмен здобув золото на всеукраїнських змаганнях з греко-римської боротьби. Всього учасників було більше трьохсот. У п'яти сутичках Гліб Щеглов поборов представників інших областей. Тепер хлопець увійде до складу збірної України та візьме участь у всесвітній літній гімназіаді, що відбудеться у квітні у Сербії. З десятого березня збільшується вартість проїзду у Запоріжжі до п'ятнадцяти гривень у комунальних автобусах, трамваях та тролейбусах. Проїзд в маршрутках коштуватиме сімнадцять гривень, вісімнадцять гривень на маршрутах, які курсують у Хортицький район. Завтра в Україні очікується до плюс шістнадцяти градусів, а сьомого березня прогнозується вже до плюс вісімнадцяти. Втім, запоріжцям теплі речі ще знадобляться. Синоптики прогнозують у березні мокрий сніг та похолодання. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.